Сигнальною стрічкою обмежується місце огляду місця події, і слідчо-оперативна група приступає до огляду місця події. Військовослужбовці внутрішніх військ оточують зону небезпеки. Спеціалісти вибухотехніки готуються до плюндрування вибухонебезпечного предмету в чаші стадіону, оцінивши незначний еквівалент вибухової речовини.
Пасти це таке саме головне життя, тому що якщо зірветься, то
За погодженням з керівником головного управління міліції вибухонебезпечний предмет плюндрується в чаші стадіону. Вибухонебезпечний предмет сплюндрований, до місця його плюндрації скеровується спеціаліст-вибухотехнік для повторного огляду місця виявлення вибухонебезпечного предмету.